Доброго дня! Раді вас вітати на Львівщині, в населеному пункті Меденичі. Відкриваємо черговий об'єкт на 4 бокси.
Радий вам повідомити, що вже в СМТ Меденичі ми відкрили свій третій проект від бренду LuxWash. Це мийка самообслуговування.
Цей клієнт співпрацює з нашою компанією близько 6 років. Це є третій миючий комплекс у його власності.
Ми почали з того, що ми переобладнали наше старе обладнання в місті Стебник, після чого переобладнали мийку в місті Борислав, також старе обладнання на нове від бренду LuxWash. Ну і тут вже такий наш перший об'єкт, що ми вже вибудували мийку повністю самі з нуля.
Комплектація даного об'єкта була підібрана власником. Тут є всі основні функції наші, а також чорніння коліс.
Ми є на проїзній частині трасі Дрогобич-Львів, тобто великий акцент будується на людей просто з проїзної частини, тобто неважливо, з яких міст, чи це місцеві жителі, чи не місцеві. Також ми хочемо охопити не тільки СМТ Меденичі, а всі навколишні селища, в них також немає автомийок. Це якісне італійське обладнання, з яким я дуже давно знайомий, навіть до бренду LuxWash. Тобто воно теж вибиралось, ми знали, що ми беремо, тобто все добре. По якості обладнання все добре, так як я кажу, італійські бренди хороші, ті Ніколіні двигуни, так само Хавк-помпи.
Запрошуємо вас відвідати нашу мийку в селі Меденичі, яка знаходиться при в'їзді з міста Дрогобич.
Ми знаходимося на самому в'їзді Меденичі, біля заправки «Укрнафта», знаходимося через дорогу. Будемо раді бачити кожного з вас, будемо радувати вас хорошим сервісом, хорошою якістю тої самої піни, води і всіх подальших функцій.
І не забувайте, мийок багато, LuxWash 1.